Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Марія відвідує Єлизавету. Після того, як Гавриїл сповістив Марії, що вона має стати матір'ю Ісуса, ангел повідомив, що Єлизавета також має народити. Тож Марія вирішила відвідати Єлизавету. Через кілька днів Марія вирушила до Юдеї, де мешкала Єлизавета. Коли Марія привітала Єлизавету, дитинка в лоні Єлизавети стрепенулася з радості. Тоді Святий Дух злинув на Єлизавету, і вона усвідомила, що сталося. Єлизавета радісно вигукнула: «Бог благословив тебе понад усіх жінок, і твоя дитина буде надзвичайно благословенна. Яка велика честь приймати в себе матір мого Господа. Ти повірила Божій обіцянці, через це Він благословив тебе». «Величить душа моя Господа», – вигукнула Марія, «і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Він зглянувся на мене і обрав матір'ю свого сина, хоч я лише його смиренна раба. Віднині люди називатимуть мене блаженною. Всемогутній і святий Бог вчинив зі мною дивовижне. Його милість завжди з тими, хто шанує його». Потім Марія промовила: «Господь чинить дивовижні речі. Він розпорошує гордовитих, скидає правителів з їхніх престолів, Він підносить зневажених, Він насичує спраглі серця добром, Він відсилає ні з чим багатих. Господь прийшов на допомогу Ізраїлю. Він пам'ятає про обітницю і виявить милість свою до дітей своїх. Він пообіцяв Авраамові, що турбуватиметься про його нащадків до віку». Марія гостювала в Єлизавети ще три місяці, потім повернулася до себе додому.